одинадцятого липня любителі солодкого відзначають Всесвітній день шоколаду. Свято вперше було придумано французами в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Шоколад – один з найпопулярніших і улюблених продуктів в світі. Шоколаду традиційно приписують магічні, медичні та містичні властивості. В латинській мові какао дерева іменуються як теоброма какао, що означає «їжа богів». У цивілізації майя какао-боби були основною торговою валютою, а вироби з них, пофарбовані глиною, стали найбільшою індустрією. Всім товарам присвоювалась цінність в одиницях какао. Наприклад, вартість раба сто бобів, індичка двадцять бобів. Какао-боби – один з перших товарів, який в шістнадцятому столітті знаменитий мандрівник Христофор Колумб разом з іспанським конкістадором Кортесом привезли в Іспанію. Одного разу, коли англійські пірати захопили іспанський корабель, завантажений бобами какао, вони підпалили його, думаючи, що боби – це овечий послід. Першими людьми, яким довелося спробувати какао, були Мокая і Омелька, які жили на південному сході Мексики близько тисячі років до нашої ери. Слово «шоколад» походить з словесності цивілізації майя ксоколатл або «гірка вода». Какао росте на нашій планеті протягом мільйонів років. Це один з найстаріших природних джерел їжі. Кот-д'Івуар на сьогоднішній день вважається провідним світовим виробником бобів какао. Близько тридцяти семи відсотків всіх запасів какао приходять саме звідси. Перший шоколад, виготовлений у фабричних умовах в Барселоні в тисяча сімсот вісімдесятому році. Шоколад містить фенілетиламін, амінокислоту, яка має ефект афродізіака і здатна усувати синдром похмілля. Чорний шоколад набагато корисніше для здоров'я людини, ніж молочний, білий і інші різновиди. Німецькі вчені припускають, що флавоніди, що знаходяться в шоколаді, поглинають ультрафіолетове випромінювання, яке допомагає захистити шкіру і збільшити приплив крові, поліпшує її зовнішній вигляд. Дослідження показали, що чорний шоколад покращує пам'ять, увагу, реакцію і навички вирішення завдань за рахунок збільшення притоку крові до мозку. Чорний шоколад покращує зір в умовах поганої видимості, наприклад, під час дощу, і сприяє зниженню кров'яного тиску. Бельгія виробляє сто сімдесят дві тисяч тонн шоколаду в рік. В Україні перебувають понад двох тисяч магазинів, що спеціалізуються на шоколадної продукції, багато з яких знаходяться в Брюсселі, батьківщині шоколаду, Годіва. У дві тисячі дванадцятому році в Швейцарії було відзначено найвище споживання шоколаду на душу населення в світі. Кожен швейцарець в середньому з'їдав одинадцять цілих вісім десятих кілограма шоколаду в рік.
Танення шоколаду в роті людини може привести до більш тривалого ефекту ейфорії, ніж поцілунки. Якщо судити за хімічними компонентами масла какао, то шоколад є абсолютно безпечним видом їжі, плавиться при температурі тридцяти чотирьох градуси, що нижче за температуру тіла. Це були невідомі і корисні факти про шоколад.